В цьому плані типовий дурень в цій грі. Тому що наш дурень, він що Путіну всі карти вручив, що Трампу всі карти вручив. Звідки п'ятдесят п'ять відсотків підтримки Володимира Олександровича, я не знаю. І чим думають ці люди, я також не знаю. Звідки малюється підтримка Володимира Олександровича науці, невідомо, тому що це просто нелогічно. Розумієте, це просто нелогічно. Це взагалі проти здорового глузду. Але коли б ми слухали здоровий глузд? Справа в тому, що Володимир Олександрович знову ж таки вирішив, що ленд-ліз – це ж кредит, це ж нельзя. А от е, здати Україну з потрохами – це можна, да? Це прямо далекоглядна політична думка. Аж страшно сказати. Але оскільки Трамп у нас популіст, то він на оцю недалекоглядну політичну думку погодився. Тобто я не думаю, що американці сильно захотіли наші рідкоземельні метали. Тобто, ну, це проти дипломатичних протоколів, як мінімум. Тобто це мала запропонувати наша сторона. Знову ж таки, можливо, американці щось десь там кулуарно поміж собою домовлялися. Ну, оскільки ж наші придурки влізуть туди, куди їх не просять, то, можливо, Володимир Олександрович вирішив, що це круто. От він зараз за оце круто, зараз дуже круто отримає по повній програмі. Тому що він, по факту, здає Україну. Як не росіянам, так американцям. Ну, класна позиція. Взагалі класна, шикарна. Гага плаче за Володимиром Олександровичем. За таку позицію потужну, розумієте? Зеленський просто тупо здає Україну. Як не одному фронту, так іншому. Але він же ж хоче здати Україну в обмін на гарантії безпеки. Хто йому сказав, що це все якось вирулиться, я не знаю. Яким місцем думав Володимир Олександрович, спитайте його на інтерв'ю. Я не знаю. Але це нелогічно, непрактично, ні в яку, так би мовити, штуку воно не лізе. Це взагалі повний аут, але тим не менше. Трамп же ж побачив, що Володимир Зеленський здає Україну, і він далі починає тиснути.